Це не з крана водичка?
Ні, не з крана, з колодязя.
Скільки ти вже відер за сьогодні переніс?
Та відер вже п'ятнадцять.
п'ятнадцять? Це ти в душ наносив, да? Наносив у відра, поналивав і е, в кухню, щоб мить посуду.
Ну, миски поналивав.
А відра це ти десь отут ставив, да? Ага. А, оце, да. Ой, киця тут ось дивися. Кицюня, диви, один з одним граються. Диви, киця, киця, киця. Кицюні. Диви, диви, диви. Вони ці сусіди, і вони дружать, товаришують. Диви. Кицюня, ти такий красивий. Ти пішов додому? Ну біжи, біжи. А ти пішов їсти? А ну, розказуй, що ти будеш їсти. Пішли подивимося, що ти їси. Пішли? Ти кашку доїдаєш і борщ доїдаєш? Іди. Що ти? Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Диви, кашка яка добра. Кускус і манка. Давай, кушай. І картошку кушай. Давай. Ням-ням. Помахай всім привіт. Давай. Диви, доця буде кушать е, кашку. Да? Китюня, хороший. А той пішов додому. Замовити червону ікру, пишіть в особисті повідомлення. Аквакультура, десять різних видів ікри до продажу.